Привет. Как дела?
Рада бачити.
Да, я тоже.
Хорошо.
Блядь, не в ту сторону камеру повернула. <laughs> Короче, ну якось так. Що ти чим? Бачила відео наше? Вже почти 50 тисяч, да?
Да, клас. Круто, молодець.
Прикольно. Оце ж бачиш, я тобі кажу, знімай багато відео в один день. Якесь то залетить. Не то, що 50 тисяч, а там мільйон буде. Та і все.
Угу.
Підуть підписки. Я сьогодні була в прямому ефірі. А, це ти вчора була в мене, да?
Молодець.
Ти сьогодні не виходила?
Ні.
Ага. Я ще вечором планую. Коротше,
Ну, вечором більше людей, да, після роботи?
Ну так, вчора в мене почти 100 чоловік було на цьому, на прямому ефірі.
А це круто.
Ну так, воно, знаєш, періодами туди-сюди, туди-сюди ходили. Але цей замовлення, да, написали мені сьогодні, але ще не оплатили. Ну, я надіюся, да, буде оплачено і це відправлю.
Цвіточки?
Цвіточки, цвіточки. Несу зараз теж на пошту. Гейхери заказали. Так.